Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. сьомого червня в Київ стягують додаткові сили Нацгвардії, поліції та інших підрозділів. Ось що записала дружина одної з зниклих безвісти, яка вийшла на акцію протесту. Купа поліції, Нацгвардії з автоматами проти жінок. А для чого? Навіщо їм контролювати ось цю акцію? Проти кого борються в той же час? Мирні акції протесту набирають розголосу, владу вимагають просто почути. Це ж наші люди. Тепер не тільки в Києві рідні загиблих і зниклих безвісти кошмарять Банкову. Далі мовою оригіналу.
Демографічна криза. А яким же чином наша демографічна криза буде відновлюватися? Яким чином? Якщо половину населення загубили необдуманими командами, правильно, командири ж не несуть відповідальність за життя. Несуть хоч один командир зараз з присутніх, в кого пропав рідний, поніс відповідальність за життя вашого, вашого рідного? Ні, хоч один поніс? Так чому досі командири не покарані за кожне життя? А тепер стосовно демократи... демографічної кризи. Зараз. Ви кажете про демографічну кризу? Навіщо ж нищите людей ви зверху і донизу? Допоки ви ще будете мовчати? І скільки нам потрібно ще кричати? Листа отримати не важко зовсім. Нехай це буде весна, літо чи глибока осінь. До болю душу пронизує цей крик. Ваш чоловік безвісти зник. І ти не знаєш, де, куди діватись. Панове депутати, скільки ви можете ховатись? Невже у вас нема нічого святого? Ну зовсім ж ви побачили обличчя рідних знову. Ви можете побачити їх кожного дня. Чужих же ви не хочете вертати. Вам лиш би гроші під матрасом рахувати. Чи у офшорах, чи у Гімалаях, чи може в банках, створених в Китаї. А нам простим відч... і, а нам простим і відчайдушно сильним. Ви навіть в очі подивитися не смілі. А нам простим і відчайдушно сильним. Ви навіть очі дивитися не смілі. За автозаками сховатися сміливі. А до народу вийти не вистачає сили. Як гроші рахувати, ви дуже ладні. Як хлопців рятувати, це дуже складно. Навіть дрони, щоб підняти, вважають, що дрон коштує набагато дорожче, ніж коштує життя людини. На жаль, ціна людського життя – це ціна дрону. Ось так. Коли мій чоловік пішов на завдання, я заспівала йому останню пісню.
Мені хотілося вже ж її заспівати при зустрічі, але нехай це буде сьогодні і тут. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом з лелеками в небо. Одна дорога, що веде до хати, поросла травою, вкрила в шати, біля темно виглядає мати, поки не вернеться син, не може спати. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом з лелеками в небо. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня всім! Я Мельник Анюта Михайлівна. Мій менший брат Мельник Олександр Михайлович пропав безвісти тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року в Часовому Ярі, прямувавши в Бахмутський напрямок. п'ятдесят сьома бригада, тридцять четвертий батальйон, друга рота. І з тих пір я його не чула. І ніяких новин від нього немає. А я хочу тримати за руку свого брата, а не стяг з його обличчям, не портретом на дошці шани, а долонею, живою, теплою, справжньою. Мій брат не статистика, не рядок у звіті, не файл у базі безвісти зниклий. Він людина зі сміхом, що живе у моїй пам'яті, зі страхами, що ніхто не питав, і з честю, яку тепер зневажають. Він бореться за наш, за нас, за нашу землю, за те, щоб ми були, за те, щоб ми могли спокійно спати. А натомість держава приймає закон у власну користь, ніби зниклі не варті уваги, ніби їхня тиша не крик родин. Він воює за державу, яка не вміє тримати слово, яка мовчить, коли має кричати, яка виплачує комусь премії, але не дає родині героям навіть шмат гідності. Коли він зник, не було закону про несплату, не було захисту, а тепер немає нічого, ні підтримки, ні ні реабілітації на майбутнє. Хоч він і живий, я знаю це.
А якби у нього була дитина, як у багатьох інших, хто тут стоїть, дружина, на що б вони жили сьогодні? Як виживали б у цьому світі, де кожен закон – це нове випробування для тих, хто вже втрачає останні сили? Я не прошу багато, я прошу справедливості і доторк живий, рідний, братній. Бо він не зник для мене, він існує у кожному моєму дні. І я чекатиму, щоб взяти його за руку, а не тримати прапор замість його тепла.
Як буде виглядати перемога для цих двох, пише блогер Мирослав Логійко. Для Путіна перемога – це захоплення або усієї України, або її частини півдня. Будь-яка територія України на додачу до вже захоплених Путіним в дві тисячі чотирнадцятому році є вже для нього перемогою. Це вже легко подається як переможний результат, а отже Путін мотивований або намагатися захопити більше, якщо йому сили на фронті дозволять, або зафіксувати за собою хоча б те, що є на даний момент, якщо сили на фронті вже не на його користь. Навіть ймовірний відступ Путіна на умовні кордони України двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року не є програшем для Путіна, бо він не зможе легко це пояснити росіянам, ніби цілі спецоперації виконано, я всіх покарав, розбомбив, переміг. Бойові дії були ж не на території Росії, а на території України. Відступ же Путіна до міжнародно визнаних кордонів України дев'яносто першого року. Втрата Криму буде для Путіна програшем, а з ними ймовірною втратою влади в Росії, з нею і життя. Для Зеленського перемога – це вихід на міжнародно визнані кордони України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, чи хоча б звільнення частини території України, які були окуповані Росією у дві тисячі чотирнадцятому році. Цим він може показати нібито результат для свого виборця. Вихід на умовно кордони України до двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року – це вже буде вважатися для Зеленського програшем, бо абсолютно нівелює усі терміни президентства Зеленського, перетворюючи його на суцільні втрати для України, бо бойові дії були на території України, а не Росія. Фіксація по теперішній лінії фронту після усіх зусиль українців Зе Ес У та допомоги Заходу буде для Зеленського майже капітуляцією. Отже, фіксація зараз вигідна Путіну і невигідна Зеленському. Фіксація на умовних кордонах двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року все ще вигідна Путіну і невигідна Зеленському. Вихід на міжнародно визнані кордони України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вигідні Зеленському. Але Путін цього не дозволить, бо занадто сакральним для своєї влади він зробив захоплення ним Криму. Отже, дилема з цих двох: лишиться при владі тільки один. Думаю, ці двоє хотіли би затягнути всю цю кампанію на якомога довше, щоби Путін ще пожив років п'ять і Зеленський залишився при владі. Але закінчення війни хоче не тільки Захід, а вже й Китай. І Путін, розуміючи, що при владі залишиться тільки один із них, вже також починає думати над майбутніми торгами, угодою та виборами в Україні. Я так розумію, що найголовніша проблема в ОПІ зараз – це якось одночасно зберегти життя Путіну, подати свій програш як перемогу і самим не втратити владу, бо можна сісти. Крим Україна поверне, може, дипломатичною угодою, де знову будуть пункти, як в Мінських, про вивід війська на умовний типу референдум через п'ять років або військовим шляхом, але вже наступним президентом України після Зеленського. У той же час, коли Конституції ситуації дійде до критичної межі, влада може провести онлайн-референдум, запитавши в українців: ви за мир з відповідними умовами.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.